Дуже хороший рецепт фаршированих бубличків. Бублички такі маленькі, зараз вам все покажу, розкажу. Рецепт дуже простий, но тем не менее дуже смачний. І ще хотіла би остановитися на одному коментарі. Уже не один раз мені говорять, що у мене похоже от Галини Івановни. Є канал «Випічка і кулінарія», і там женщина Галина Івановна веде свій канал. Мені дуже далеко, чесно вам скажу, до Галини Івановни, це професіонал. Я не професіональний повар, я самоучка, готовлю то, що я знаю, десь чула, десь бачила, десь прочитала щось, десь щось спитала. От, ну, самоучка, що казати, нічого я не заканчувала кулінарне. Мені люди із Кременчуга, де проживає, не знаю, чи зараз вона там проживає чи ні, написали, що вони знають цю жінку, і жінка професійний викладач в кулінарному коледжі. Тому у неї дуже всі красиві страви, випічка шикарна, там є чому поучитися. І я теж колись заходила до неї на канал, коли в мене ще не було свого каналу, і дещо дивилася у неї, навіть рецепти брала її, щось пекла, щось готувала. Но казати, що у мене канал похожий на Галини Івановни, ну, знаєте, це просто якось, ну, неприлично, я би сказала. Я готовлю так, як я готовлю, і говорю так, як я говорю, на своєму суржику. Тобто, от так от. Так що не пишіть. Ви знаєте, деякі коментарі я просто не читаю, а просто блокирую цих людей, тому що нікому нічого не докажеш і доказувати це все бесполезно. Дивіться, у мене тут 350, ні, 300 грам баранків. Отаких маленьких, я не знаю, малютка вони називаються. І молоко гаряче кипячене, тут 800 грам. Но це може бути не тільки молоко, це може бути проста, обична кипячена вода. І я виливаю це молоко гаряче в ці баранки. Мені треба, щоб хорошо. Це навіть і багато. Можна було і грам 600 взяти молока. Ну нічого, в мене це молоко не пропаде, я його використовую. Треба, щоб вони постояли і, як кажуть, набухли ці бараночки. Тут у мене 350 грам фарша. Це остався котлетний фарш. Ну, осталось не туди, не сюди. Я робила фрикадельки, ну і осталось було багато. Я думаю, що ж з ним зробити. Ну і вирішила зробити от таке кетчуп. Я просто произвольно його набрала сюди, видавила. Обичний лагідний. І ще сир мені треба, твердий сир, а тут у мене 120 грам. Я вже його потерла на мілку тюрочку. Ну і зараз жду, поки це все діло набухне. Намокли бублички, бачите, некоторі навіть вже і розмокли.
От якщо ви захочете приготувати таке блюдо, то, конечно, лучше заранше приготувати ці бублики, то есть заранше їх замочити чи то молоком, чи то кипяченою водою, кипятком крутим. І оставить десь на 25-30 минут. Вони хорошо тоді набухнуть, щоб не ждать, знаєте. Ну і тут уже, як обычно, все ми беремо, скручуємо шарички і ставимо бубличок і отак от притискаємо. Отак я розподілила все м'ясо по бубликах. Ой, не сказала вам, що я поставила на дно пергамент. Обязательно надо ставить, ну, щоб не прилипало. А якщо нема пергамента, то просто змажте олійкою ваш противень. І тепер кетчуп, беру кетчуп і так чуть-чуть, буквально, багато не надо. Просто промазую м'яско зверху. Промазала я бублички вот так вот кетчупом. І у мене сир. Но сир я сразу сиром не буду засипати, тому що їм все одно минут 15 треба пропектися цьому м'яску. А якщо я сразу засиплю сиром, він розплавиться і корочка почне підгорати, і воно буде сухе. Тобто, десь за 5 минут до кінця готовки я засиплю сирочком, він розплавиться, навіть менше, мабуть, за минутки дві. Воно дуже швидко розплавляється і на тому все буде. Дуже таке, от бачите, бистре, бистре, бистре блюдо. В духовку я ставлю при 170 градусах 20-25 минут. Так, пройшло 20 минут, м'ясо вже готове. І тепер я беру сирочок і на кожний бубличок м'яском по чуть-чуть сирка. І тепер ставлю в духовку буквально ще на 1-2 минуточки. Достала з духовки, трошечки остили і виложила їх на тарілочку. Можна було, конечно, украсити, но, к сожалению, у мене не оказалось ні зеленого салата, ні помідора, нічого. Важно то, щоб сам бублик хорошо розмочився. Коли він м'який, то тоді це все дуже м'яко, дуже вкусно і сочно виходить. Коли у вас бубличок трошечки твердоватий, тоді вони будуть твердоваті. От так це виглядає. Бачите, фарш, сам бублик, він м'який, ну і зверху сирок. Це дуже вкусна закуска, так що, я сказала би, проста і бистра в приготовленні.